Військового спорядження від Естонії, Литви і Латвії Україна отримала чимало, але що стосується важкого озброєння, то тут країни Балтії мало чим можуть допомогти. Литва – 20 бронетранспортерів, також литовці купили для України безпілотники. Естонія – 155-мм причіпні гаубиці, 9 причіпних гаубиць калібру 122 мм, бронеавтомобілі, дрони. Латвія – гелікоптери Мі-17 і Мі-2. Зате, якщо підрахувати загальну допомогу в співвідношенні зі своєю економікою, то найбільшу підтримку Україні надала Естонія, а Латвія і Литва займають друге і п'яте місце в цьому рейтингу. Воно й не дивно. Естонія, Литва і Латвія – це ті країни, які після розпаду СРСР вийшли з орбіти Росії і, м'яко кажучи, не мають бажання туди повертатись. Всі три країни вступили в Євросоюз і НАТО. Всі мають спільний кордон з Рашкою. І уряд, і населення цих країн прекрасно розуміють три прості істини. Перша. Захопивши Україну і остаточно поглинувши Білорусь, Росія не боятиметься НАТО. Друга. НАТО, звичайно, буде воювати з Росією за Естонію, Литву і Латвію. Але якби на місці України 24 лютого були Балтійські країни, вони б в буквальному сенсі перестали існувати ще до того, як НАТО змогло б зреагувати. Справа в географічному розташуванні, кількості населення і стані власних збройних сил. Для порівняння, згідно з рейтингом армій світу, до початку повномасштабної війни Україна перебувала на 22-му місці, Литва – 85-му, Латвія – 95-му, Естонія – на 108-му. Третє. Для того, щоб не сталося найгіршого для них, потрібно зробити все, що можна для перемоги України. Литва, Латвія і Естонія чітко дотримуються санкцій. Як наслідок, Калінінград виявився відрізаним від більшості вантажних перевезень з материкової Росії, що просто не може не тішити. Росія, звісно, істерично погрожувала, але в Литві вагатись не стали, бо усвідомлюють, що в них все розпочалось би з пробивання сухопутного коридору з території Білорусі до Калінінграду, за аналогією Криму. 31 серпня Литва, Латвія і Естонія, а також Польща і Фінляндія заявили, що запровадять візові обмеження для росіян, незалежно від рішення ЄС. І це, в принципі, найважливіше, адже це ті країни Євросоюзу, які мають спільні кордони з Росією і Білоруссю. Тобто можливості русні потрапити в Європу будуть зведені до мінімуму.
До найгіршого для себе розвитку подій вони теж готуються. Країни Балтії хочуть, щоб НАТО збільшило присутність в регіоні. Прем'єр-міністри країн зробили спільну заяву. Для забезпечення постійної присутності союзників у країнах Балтії будуть потрібні три боєздатні дивізії. Відомо, що після вторгнення Росії в Україну Конгрес США схвалив рішення про виділення додаткових коштів, а Пентагон відправив до Естонії винищувачі F-35, а також ударні гелікоптери. Водночас Британія подвоїла свою присутність на естонській військовій базі Тапа. В Литві збільшили оборонний бюджет, збираються купити байрактари та протикорабельні ракетні комплекси. Всі три країни подали запит до уряду США на закупівлю хаймерсів.